На землях України було зведено понад п'ять тисяч замків і фортець. Їхні дивовижні історії сплелися з доленосними подіями різних епох. Ось три унікальні пам'ятки, які, на жаль, зараз не в найкращому стані. Майже в центрі міста Бучач на Тернопільщині можна побачити грізні руїни. Вони височіють на скелі над річкою Стрипою. Це місце було настільки зручним для оборони, що перші дерев'яні укріплення тут звели ще у дванадцятому столітті під час князівських міжусобних війн. В подальшому, згідно з літописами, укріплення неодноразово руйнували та відновлювали. Тож кам'яні руїни, які ми можемо бачити зараз, датовані шістнадцятим-сімнадцятим століттями, коли твердиню розбудовували члени заможної шляхетської родини Бучацьких. Саме тоді, під час спроб Османської імперії завоювати землі Речі Посполитої, цей замок став однією з найважливіших оборонних споруд на Поділлі разом з Кам'янець-Подільською фортецею. За переказами, оборонці створили тут цілу мережу підземних ходів, через які можна було дістатися будь-якої частини міста. Відомо, що в самому замку був розкішний палац з галереями у стилі епохи Відродження. Однак від нього нічого не збереглося. Восени тисяча шістсот сорок восьмого року місцеві мешканці, незадоволені своїми панами, допомогли козацькому війську взяти твердиню, та зрештою Бучач залишився під контролем Речі Посполитої. Навесні тисяча шістсот сімдесят другого року гетьман правобережної України Петро Дорошенко спільно з турецьким султаном Мухаммедом четвертим організував великий похід проти поляків та спромігся взяти Кам'янець-Подільський. Після цього Бучацький замок здали без бою. У жовтні того ж року під деревом «Золота липа» сторони підписали Бучацький мирний договір між Польщею та Туреччиною, згідно з яким кордон між Османською імперією і Польщею пройшов прямо по річці Стрипа і розділив місто на дві частини. Східну впродовж більш ніж десятиліття контролювали турки. Однак з поверненням Кам'янця та Бучача під контроль Польщі твердиня поступово занепала. У вісімнадцятому столітті, в часи Австро-Угорської імперії, замок почали розбирати на каміння і продавати в якості будівельного матеріалу. Зрештою, від пам'ятки залишились тільки частини мурів і засипані підземелля.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли від Бучацького замку залишилися тільки руїни, на Рівненщині якраз будували ось цю оборонну споруду. Офіційно вона називалася Форт Застава Дубно, але в народі її охрестили Тараканівським фортом, адже найближчий населений пункт – саме селище Тараканів. Після третього поділу Речі Посполитої ця місцина стала прикордонням Російської імперії, тож царський уряд вирішив звести тут систему укріплень для захисту стратегічної залізничної смуги Львів-Київ. Головним автором проєкту був знаменитий військовий інженер Едуард Тотлебен, який раніше прославився при обороні Севастополя під час Кримської війни. Крім каменю та цегли, при будівництві та подальшій модернізації форту використали новітній на той час матеріал – бетон. Споруда мала форму ромба, кожна зі сторін якого сягала до двохсот сорока метрів. Зовні пролягав глибокий рів та були насипані земляні вали, а всередині форту – казарми, де могли розміститися понад вісімсот осіб. Однак під час Першої світової війни Тараканівський форт не встояв перед атаками австрійців, та при відступі росіяни частково підірвали його. За радянських часів тут намагалися облаштувати склад консервованих продуктів та запчастин для військової техніки, однак завадила надмірна вологість. Наразі форт напівзруйнований. Проте туристи цінують його за неповторну атмосферу, через яку дехто охоче вірить в легенди про місцевих привидів. А ця фортеця колись мала контролювати весь рух кораблів у Керченській протоці. тисяча семисотого року Московське царство захопило основну фортецю османів в Азовському морі, тож султан Мустафа другий наказав підготувати наступний рубіж оборони, якраз на узбережжі біля Керчі. Фортецю Єні-Кале за участі італійських та французьких інженерів звели тисяча сімсот третього року, і саме тут розташувався головний штаб османської оборони Причорномор'я. Твердиня була розрахована на двохтисячний гарнізон і мала потужну батарею, яка була здатна обстрілювати будь-яке судно, що прагнуло пройти через Керченську протоку. тисяча сімсот сімдесят першого року під час російсько-турецької війни сили Катерини Другої зайшли до фортеці з тилу по суші і заволоділи нею майже без бою. Вже під час Кримської війни у травні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року росіяни вели звідси вогонь по англійській ескадрі, яка увійшла до Керченської протоки. Однак не змогли влучити по кораблях жодного разу та відійшли, підірвавши при цьому фортецю.
Зараз Єні-Кале знов перебуває під окупацією, та, попри все, залишається українською пам'яткою архітектури національного значення.